Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Я вам сьогодні, дивіться, яку красу презентую. Пиріжечки, мої пиріжечки. Дивіться, яка краса. Ось. Ну, це у мене начинка, я вам показую чорносливі яблука. Але самі пиріжки, боже, це незрівнянно. Дивіться, показую. Бачите, який пиріжечок не візьми. Вони всі м'якісінькі. Вони навіть коли захолонуть, вони будуть м'які. І це ті пиріжки, які не черствіють і не робляться сухими. Я сьогодні їх пробувала робити. Це в духовці деко. І ще одна, ось, ще один варіант – це пиріжки, які я зробила в теперішній мультипіч, чи як воно називається, аерогриль. Це теж, дивіться, ось отак спеклося, але я вам скажу, що мені більш подобаються в звичайній класичній духовці. Ці трішки ось якби не так. Там у мене маленьке таке дечко. Теж, дивіться, гарно спеклися, теж м'якесенькі і все. Але в порівнянні, знаєте, класика є класика. Через це я відставляю ці. Рекомендую іменно оцей варіант. Хочу вам ще раз показати, які вони м'якесенькі, які вони смачнючі, це я вам гарантую. І ще одне. Дивіться мої рецепти, не тільки пиріжки, багато дечого. Справжня народна кухня. Далі ви дивитесь рецепт тіста, начинка може бути будь-якою. Поїхали! І так, розпочинаємо. Пів літра молока, ви бачите, я його закип'ятила, кип'ячене молоко, але потім до теплого стану підігріте. Зараз я сюди всипаю 4 столові ложки манки. Оце розмішуємо і залишаємо до 20 хвилин. Нам манка має набухнути. Тоді будемо працювати далі. Показую вам, дивіться, манка напухла, стала отаким от кашкою внизу. Тепер сюди я додаю пів чайної ложки солі, стакан цукру Ванільний цукор. Тут у мене йде цукрова, вибачте, кажу, цукрова, чайна ложка, просто з баночки. Чайна ложка ванільного цукру. Сюди додаю, он дивіться, 35 грам до 40 грам, трішки менше половинки пачки дріжджі. Дріжджі я завжди беру свіжі, мені з живими краще працюється, ніж із тими, що сухі. Сюди я додаю яйце. Так, тепер ми оце все перемішуємо і даємо можливість дріжджам трішки вже вступити в силу. Зараз я перемішаю поки. Хвилин 5 нехай постоє. Потім будемо розбавляти це все іншими інгредієнтами. Будемо працювати далі. Просто хвилин 5 для дріжджей. Постояло наше оце все, наш розчин, до якого треба додати борошно. І тепер ми потрішки просіваємо борошно. Просіяли, підмішали, просіяли, підмішали. Не буду затримувати ваш час, до якого стану і якої густоти має бути, я вам покажу, дивимося далі. Вимісила, як завжди, руками тісто. Бачите, якого воно стану? Якраз таке, що відривається. Тепер сюди ми гарну жменю олії виливаємо, вмішуємо все оце, і потім сюди ж ми вмішуємо до 100 грам вершкового масла. Працюємо. Отак вимішано воно, бачите, тримається кубки після олії. Прямо гарно вимішується. І тепер, як я вам казала, масло. Масло таке, що, як бачите, підростанувши кімнатної температури. І тепер вершкове масло так само ми вмішуємо, вминаємо прямо добре. Вимішане тісто, дивіться, отаке воно має бути жирне, добре жирне. І ми його залишаємо, накрили і залишили десь на півгодинки, щоб дріжджі взяли силу. Вистоялося наше тістечко. Дивіться, яка краса. О, бачите?
Оце з цього тіста ми будемо робити пиріжки. Як я роблю пиріжки, я вам показувати не буду. Але головне, ніколи не робіть дуже тонкі варяниці. Пиріжки – це пиріжки. Я навіть вареники не роблю з тонкими варяницями, а варяниці роблю більш-менш такі, щоб було тісто, щоб відчувалося. Пиріжки, тим більше, я завжди розминаю варяничку цю в руках, якби для пиріжка сам цей млинець. Тому що, коли розкатуєте качалкою, виходить тоді тонке. Буду показувати вам готовий результат. А зараз на цю хвилину дякую вам дуже велике. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитеся мої рецепти, готуєте разом зі мною. Дякую за відгуки і за все. Які вийшли пиріжки, ви бачили на початку відео. А зараз до зустрічі і смакуйте на здоров'я!